Будиночок отак виглядає. Біля будинку гараж. Гараж орієнтовно 22 квадрати. Прихожа. Отут от відгорожується котельня. Розмір орієнтовно 4 на 2,5, 10 квадратів. Потім попадаєте в гостьову кімнату з панорамним вікном. Розмір цієї кімнати 4,5 на 5, 10. 23 квадратних метра. З неї дві спальні, дитяча спальня, доросла спальня. Дитяча спальня розміром 4 на 3 орієнтовно, близько 12 квадратів. Доросла спальня розміром 4 на 4,20 орієнтовно, десь 16,5 квадратів. Потім санвузол орієнтовно десь квадратів на 5,5. Із цієї кімнати через арку вхід на кухню. На кухні широке панорамне вікно і вихід на терасу. Розмір кухні орієнтовно 4 на 4 десь. Ну, трошки менше, десь квадратів 15 буде. Вихід на терасу. Розмір тераси 2,5, десь на 4 метри приблизно. Десь 9,5-10 квадратів буде тераса. Ділянка отакого розміру. Утеплені двері в гараж. Так виглядає гараж. Встановлена автоматика, утеплені ворота. Тут перед будинком ще така доволі широка зона ділянки. І за будинком багато місця. Огорожено все парканом. Якісно побудовано.
Значить, 7 соток, такий будиночок 65 тисяч доларів коштує. Ось поряд ділянка 5 соток. Точно такий самий будинок, 63 тисячі доларів коштує. Також є отут будиночок такий. Тут теж 5 соток, теж 63 тисячі доларів. У нас тут комплекс з 11 будинків. Решта всі продані. Лишилось 3 будинки.